Паляниця, шановні пані і панове. Сьогодні зроблю обширне відео від зернинки до збору урожаю, як я вирощую у себе томати. Покажу високорослі. Всі в теплиці, які у мене ростуть, вони високорослі, індетермінантні. Є детермінантні, низькорослі для відкритого ґрунту. Вони відрізняються тим, що високорослі формуються, іде обломка всіх в пазухах листів, усіх череночків, іде форміровка в один ствол. Тобто всі пасинки ми обламуємо, це я вам покажу далі. Ось такі гарнюні томати я вирощую. Кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер, там можна замовити насіння томатів, огірків, перцю, кавуни, дині, в общем, все, що я вирощую. Картопля також є з трьох сортів. Кому цікаво, пишіть на вайбер, всім розкажу, дам опис сортів, гібридів і виберете те, що вам сподобається. Щоб ось така краса у вас виросла, дуже важливо правильно від зернинки їх вирощувати, формувати і підкармлювати. Тоді ви будете з гарнюнім урожаєм. Також підбирайте те, що вам подобається. Різні сорти, гібриди, різні на смак, на вид. Я вирощую в основному, для мене дуже важливо, щоб вони були солодкі, смачні. Те, що безвкусне, пластмасове, я зовсім не вирощую. Оце дуже класний томат. Він гарний в середині. В кінці відео покажу, порозрізаю їх, подивитись, які вони з себе. І дуже смачний на вкус. Далі ще буде шоколад, теж класний томат. В общем, обирайте не тільки, щоб воно було гарно візуально, ну і, звісно ж, було добре на смак. Щоб були добрі на смак, обов'язково своєвчасно робити підкормки, особливо калійні. Це все теж я вам далі розкажу. Отака краса у вас без проблем виросте. Єдине, що якщо ви вирощуєте в відкритому ґрунті, там більш доцільно вирощувати низькорослі і середньорослі. Ті, що до 1,5 метра виростають. Високорослі, вони виростають до 15 метрів, вони ростуть в основному в теплицях в закритих, щоб вам було удобно їх обробляти, формувати. Якщо у вас теплиця, допустимо, 2,5-3 метра, то за сезон до самого верху вони у вас виростуть і через кожні, ну, в зависимости від сорта, через кожні 2-3 листа буде йти гроно томатів. І, соответственно, максимальний урожай ви возьмете, аж до заморозків у вас будуть помідорчики. Ось такі гарнюнькі, чи то будуть чері, чи то будуть крупноплодні ребристі. Всі вони гарні, чері дуже добрі, вони рано созрівають і вони дуже солодкі. Класні томати, всім рекомендую. Жовтенькі, красненькі, я спеціально беру різні, щоб потім міксувати в банки, консервувати, і тоді дуже гарно виходить. Допустим, якщо салатний томат, то він должен бути здоровий. Він буде насичений, пахучий. Якщо ви консервуєте, то маленький. Для базару, що якщо ви хочете вирощувати, беріть абсолютно всі. Всі йдуть одинаково. Комусь потрібен на салат, комусь потрібно на консервацію, хтось купляє очами, щоб він був гарненький. В общем, на будь-який томат ви знайдете свого клієнта, покупця без проблем.
При вирощуванні насіння завжди засипайте з запасом, десь 15-20% відходить в брак. Тобто будуть дефекти насіння. Буде навіть при прокльовуванні сім'ядолки будуть виходити, буде, допустим, не дві, а три. Потім воно буде таке покручене рости. Тобто в будь-якому випадку буде генетичний брак, тому що дуже часто гібриди скрещуються і часті відходи. Хоча й вони беруть найкращі частини від мами, від тата. Це я вам далі розкажу. Сама висадка насіння. Ми підготовлюємо ґрунт, за день проливаємо триходермою, висаджуємо по одній насінині, якщо ви абсолютно знаєте, що вони 100% проростуть. І в термобокс я вам його показував, як зробити. На каналі є три відео, як я їх робив, різних розмірів. Тут плівка знизу, яка держить тепло, терморегулятор, який при прокльовуванні ви ставите від 25 до 27, 25, щоб він вмикався, при 27 вимикався. І от держав таку температуру. І вся розсада в мене в ньому сидить без проблем. Перві 3 неділі, а то й півтора місяця, а далі я вже переносю їх в теплицю, закаляю поступово. Все це я вам показував із ріка в рік. Тут в мене воно і огірочки, томати, баклажани, перці. Це те, що іменно для теплиці. Кабачки он рядом стоять. Все це я вам показував. Хто давно підписаний на канал, ви це все знаєте. Після того, як в касетах вони піднялися і у вас вийшли 2-3 настоящі листочки, їх перекидуємо в стаканчики, щоб гарно сформувалася коренева система. Томат дуже простий, можна його обрізати від корня, поставити в воду. Через тиждень у вас будуть корішки. З томатом у вас взагалі ніколи проблем не буде. Чим чаще ви робите перевалку, перекидку, тим у нього буде мощніша корнева система і тим краще він себе буде чувствувати. Тобто, якщо є можливість, перекидуйте, перекидуйте аж до висадки в ґрунт, до таких розмірів, щоб був максимально більший стаканчик, тоді він швидше приживеться і швидше піде в рост. Сама висадка в теплицю теж я проливаю триходерміном, дуже ним, скажімо так, він мені подобається, з ним все добре росте, не боліє, нема ніяких проблем. Єдине, що шукайте в рідкій формі. Можливо, є і гарний в сухій формі, то теж експериментуйте, але часто я купляв, часто попадалися підробки. І тут ви ніколи не поймете, в общем, поймете, що підробка тільки тоді, коли до вас прийдуть в гості болячки. Тому краще брати в жидкій формі, правильно хранити його, і все у вас буде добре. Після висадки через тиждень ми починаємо підкармлювати наші томати. Як тільки вони піднімуться до того, що вийде перший цвітонос, в пазухах почнуть розвиватися пасинки, ми їх пасинкуємо. Таке розстояння робимо між кущиками. Пасинкування дуже просто, ось дивіться, показую наглядно, замульчували, поливаємо. І от в пазухах листів оце виходить пасиночок. Якщо його не зламати, це буде повноцінна гілка.
Тобто він буде розкущуватися, якщо це високорослий томат, то у вас будуть отакі вверх іти гілки. На розвиток гілки буде йти енергія в ущерб розвитку томатів. Тобто у вас виросте здоровенна деревина в теплиці, а не вспіне нормально визріти томати, тому що він може рости півтора року. А, соответственно, до осені, до холодів він не вспіне наростити і масу, і томати. Тому він пасинкується в один, в два, максимум в три ствола. Пасинки зрізали, поставили в воду, через 7-10 днів у вас там вже будуть корішки, можете їх висадити. Якщо це якийсь рідкий томат, який вам не дуже подобається, він потрібен вам, щоб його розмножити, ці пасинки укорінили, і опять у вас будуть томати. Ось дивіться, в цій фазі, коли починає цвісти, обов'язково обрабатуємо наш томат для того, щоб були завязі борною кислотою. Борна підкормка, вона так називається, даємо, щоб не осипались завязі. Дуже часто буває, вони хоч і самопильні, але все-таки треба підкормити бором, щоб наливалась кожна ягідка в гроні, тоді вони будуть повні. А то буває так, що 2-3 ягідки в кісті, а остальне висипається. Цього не можна допускати. В будь-якому випадку вам треба підкормити хоча б раз, а краще з інтервалом в 2 тижні, 2 рази за сезон бором, і тоді у вас не буде проблем з тим, що тут є трохи томатів, тут їх уже й немає. Будуть отакі повні кісті, набиті томатами. Оце дуже класний темний томат. Всім рекомендую темні чері, вони завжди дуже солодкі. Вони такі, як будто, я не знаю, там чайна ложка сахара внутрі. Дуже добрі, вони такі тугі, набиті, м'ясисті, класні томати. Оці чері теж добрі, вони не такі тугі, але теж дуже солодкі. Для салату заміксувати, і плюс вони самі перві стигнуть. Любі чері, вони максимально швидко достигають. Всім рекомендую мати у себе хоча б декілька сортів. Висаджуйте в теплицю 2-3 різних сорта, і буде вам щастя. По підкормках. Недільку висадили рослину, ждемо тиждень, він починає темніть, набирати масу, тобто корнева система у нього укорінилася. Це від 7 до 10 днів, смотря які у вас условия, якщо хорошо поливаєте, то днів 7 хватить, то й 10. По рослині буде видно, тільки вона почала набирати масу, починаємо підкармлювати. Перший етап даємо азот, щоб вони виглядали максимально зелену масу, рослина укріпилася, щоб був хороший ствол. І сразу же починаємо пасинкувати. Не зівайте, пасинки обрізайте на пеньочок. Якщо обламаєте під саму гілочку, він знову викине пасинок. Буде пеньочок, пасинка не буде. За цим слідкуємо, вирізаємо, і у вас будуть отакі гарнюні грони налиті томатів. Томатів буде скільки, що і собі хватить, і сусідам, і на базар. В общем, якщо ухажувати за рослинками, хай їх буде менше, ну, ви дате їм гарний уход, у вас буде просто все засипано томатами. Якщо це сорта, можна зібрати насіння, оставити собі, якщо гібриди, вам прийдеться закріпляти, скажімо так, робити сорт, тому що з гібрида буде трошки мама, трошки папа, трошки Мама з папою. Тобто буде ділитися на три часті. А, допустим, ви ж не висаджуєте всі насінинки, які є в томаті. Тобто він ділиться 30, 30, 30, ну 33 там, на три частини. Ви можете взяти якісь 10 зернинок именно папи, именно мами, именно і трошки тих, трошки тих. Тобто треба закріпляти, треба дуже довго гратися. Це можна робити, можна висаджувати, але просто у вас може бути різний результат. Ви можете посадити, допустимо, такий ось шоколад, а у вас виросте якийсь червоний або якийсь коричневий, або виросте шоколад один із 10 кущиків. Тобто це дуже так, скажімо так, хлопотне заняття, цим можна займатися, ну не кожному це до снаги. Краще купляйте сорта і не морочте собі голову. Це по сортам і по гібридам. Індетермінантні чи детермінантні? Для теплиці, звісно ж, високорослі індетермінантні, для відкритого ґрунту проще, тому що не треба підв'язувати, просто висадили, вони виросли максимум до 1,5 метра, є такі, що і 30, 40, 60 сантиметрів, ну це зависить від сорта. Поливаєте, просто обробляєте і збираєте томати. Ну і, звісно ж, вони швидше вступають в плодоношення, тому що цим треба виростити ще зелену масу, вирости вгору, але вони більше дають урожаю. Тобто, якщо для теплиці, то, звісно ж, високорослі, щоб на мінімальній площаді отримати максимум урожаю. По підкормкам мінімум за сезон треба буде дати 2 азотні і 2 калійні. Далі дивитись по рослині. Якщо рослині всього хватає, вона буде гарно розвиватися, будуть наростати томати. Якщо чогось не хватає, томати погано созрівають, маленькі, покручені, даємо трошки більше калія. Якщо рослина хила, даємо більше трошки азоту. Дивимося по рослині. Ну, ні в коєму случаї не перекармлюємо азотом, иначе виросте зелений ліс, а толку від цього не буде ніякого. Ось дивіться, такі гарні томатчики. Зараз я їх порозрізаю, подивитися, які вони внутрі. Також, шановні пані і панове, хто хоче підтримати канал, під відео в описі буде реквізити, карта, як можна зробити це на території України. Також будуть реквізити, як можна зробити це за кордоном. Щиро дякую всім, хто допомагає. Ви дуже, скажімо так, гарно влияєте на канал, і ми можемо працювати, тому що зараз монетизація, як ви розумієте, дуже сильно просіла. Ось дивіться, який гарний ребристий. Всім рекомендую мати у себе вдома хоч якийсь ребристий томат. Він дуже гарний в томаті, смачний, взагалі класна штука. Обов'язково хоч якийсь или американський ребристий, или любий ребристий, допустим, Ніна є ребристий. Виберіть те, що вам до вподоби, і вирощуйте, і буде всім щастячка. Кому сподобалось, шановні пані, пальчик вгору, заказуйте насіння під відео в описі Viber. Всім дякую і до побачення.